І у Запоріжжі триває облаштування модульних будинків для переселенців. Загалом їх має бути двадцять п'ять. Наразі встановлено майже половину. Всередині мобільні оселі оснащені меблями та технікою. За проєктом вони нагадують компактні приватні будинки. Як просуваються роботи з облаштування житлового простору та хто може отримати ключі найближчим часом, дивіться в сюжеті.
Раніше тут була пустка, а нині триває облаштування житлового простору для переселенців. Наразі на території встановлені перші одинадцять модульних будиночків. Загалом їх має бути двадцять п'ять. Модульні будинки повністю дерев'яні. Кожен із них розрахований на родину з чотирьох або шести осіб. Це хоч і компактне, але окреме житло. В ньому є невеличка кухня-вітальня та санвузол, спальня і дитяча кімната.
Зроблені з дерева, стосується і каркасу, і зовнішнього оздоблення, внутрішнього оздоблення. Утеплення є якби достатньо, там сто п'ятдесят міліметрів утеплення мінвата, забезпечені керамічними обігрівачами, кондиціонером, якби досить надійні.
Опалюється житло електрокерамічними батареями та кондиціонером. На випадок блекауту встановлені буржуйки. Всередині мобільні домівки оснащені всім необхідним – меблями та побутовою технікою.
Повністю забезпечена кухонна зона з електроплитою, витяжка, кондиціонер. Також альтернативний вид опалення – це чугунна буржуйка, холодильник.
Облаштування такого модульного житла – спільний проєкт міста та ООН, де кожен має виконати свою частину роботи.
Yeah, so work is progressing.
Головна ідея, щоб люди могли якомога швидше заселитися. З боку нашої організації внесок у проєкт – це надання модульних будинків, доступ впо до тривалих контрактів на житло є найважливішим питанням. Ми сподіваємося, що програма сприятиме покращенню забезпечення впо житлом.
На виконання своєї частини робіт, а це підведення комунікацій, благоустрій території, місто виділило близько п'яти з половиною мільйонів гривень.
Самі будиночки приїжджають вже зібрані, укомплектовані відповідною технікою та меблями. Це все надає міжнародна організація. Все, що стосується благоустрою, підключення вказаних будиночків до мереж, а також інших питань, там, пов'язаних з паркуванням, з озелененням, все це задача і робота Запорізької міської ради.
Щоб допомогти переселенцям хоча б частково розв'язати житлове питання, окрім цього проєкту в області діють і інші. Нині на Запоріжжі проживають понад двісті тисяч впо.
Уряд прийняв буквально декілька місяців тому програму «єОселя», де компенсується сімдесят відсотків першого внеску, а також сімдесят відсотків першого року виплат. А обласна військова адміністрація за рахунок обласної буде доплачувати тридцять відсотків.
На перший внесок також. Міністерство соціальної політики надало субвенцію Запорізької області в розмірі майже вісімдесят мільйонів гривень на ремонт місць тимчасового проживання.
Перші мешканці мають заселитися у мобільні будинки вже взимку. Кому саме вручать ключі, вирішить спеціальна комісія. Перевагу надаватимуть багатодітним та малозабезпеченим сім'ям, вагітним і літнім людям. Житло надають безкоштовно, та кожна родина самостійно сплачуватиме за комунальні послуги. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.